Привіт, друзі! Від усієї душі вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Зазвичай у цю пору ми підводимо підсумки, але цього року я цього робити не хочу. Я просто хочу подякувати Богу, а також кожному з вас за цей рік, що минув. Я вважаю, що сьогодні, якщо ти українець, незалежно від того, де ти знаходишся, ти вже маєш чим пишатися. Ми вкотре показали всьому світу, що ми незламна нація. Ми довели, що здатні захищати свою землю, свою країну, не зважаючи ні на що, і навіть у такі складні часи ми залишаємося вдячними Богу. Хочу побажати кожному з вас мирного неба над головою. Нехай всі наші воїни, які зараз так героїчно нас захищають, повернуться додому живими та здоровими. Нехай кожна дитина дочекається свого тата, який зараз на передовій. Нехай кожна дружина обійме свого чоловіка, а батьки своїх дітей. Бажаю вам фінансового благополуччя в цьому році, нових можливостей і сил рухатись вперед. І головне, пам'ятайте, що перемога обов'язково буде за нами. З Новим роком та Різдвом Христовим!